Рашисти так поспішали, що раптово налетіли на власні міни. Помилково потрапили у пастку, яку готували для наших воїнів. Кадри того, як окупанти востаннє танцювали на полі бою, зняв український дрон. Пілот, напевно, був здивований екстравагантністю перформансу. Лежать міни, а рашисти безтурботно їдуть прямо на них. Не вірячи в розв'язку до кінця, воїн спостерігав далі. Ось воно. Вибухи. Як це було, переглядаємо у ролику, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Зе Ес У показали унікальні кадри з фронту після підриву танка Сарая, який їхав першим. На протитанкових мінах також підірвалася вся колона техніки Р Ф разом із піхотинцями. На кадрах, які ви зараз бачите на своїх екранах, можна побачити, як українські бійці за допомогою дронів відслідкували колону армії Р Ф. Більше того, техніка та десант рашистів раптово почали вибухати на мінному полі, так і не доїхавши до позиції сил оборони. Паралельно в результаті бою пташками тринадцятої бригади Хартії було добито та знищено техніку Р Ф, яка намагалася вціліти, щоб окупантам не було так холодно цієї осені. Бійці Хартії регулярно їх зігрівають, прокоментували відео у бригаді. Більше того, на Куп'янському напрямку рашистські танки Т сімдесят два намагалися штурмувати позиції Зе Ес У, однак по дорозі підірвалися на власних мінах. Вибуховий техносервіс танка від прикордонників. Штурм наших позицій на Куп'янському напрямку закінчився для двох ворожих танків Т сімдесят два невдало. Так йдеться в дописі під відео. Як зазначають в Де Пе Ес У, підірвавшись на своїх же мінах, один із танків одразу вибухнув, а інший лише роззувся. Дрони «Камікадзе», відправлені бійцями сталевого кордону, терміново вилетіли і надали йому невідкладну допомогу. Так додали прикордонники і наголосили, що обидва танки знищено та відновленню не підлягають. І такі випадки підриву колон армії Р Ф на фронті не поодинокі. Так, в районі села Білогір'я Пологівського району окупанти підірвалися на власних мінах під час спроби нічного штурму позицій українських військових. Йдеться про нещодавно передислоковану на Запоріжжя двадцять другу бригаду спецпризначення з Ростовської області. Підрозділ, який вважається в армії Р Ф елітним, кинули сюди задля прориву позицій Зе Ес У. І за даними військових, окупанти вночі спробували одночасно прорватися малими групами одразу на кількох напрямках, але натрапили на мінні поля, які встановлювали їхні ж побратими. У результаті, як повідомляє розвідка, рашисти підірвали власну техніку, і крім цього мають щонайменше чотири двохсотих та тринадцять трьохсотих, серед них двоє високопосадових офіцери, які очолювали групи.
Ну а далі поговоримо і про те, що українські військові знищили колону бронетехніки, що розвивала прорив на підконтрольній Україні частині Курської області. Колона рашистської техніки, що наступала на лівому фланзі українського групування військ, потрапила у засідку та була зупинена вогнем із танка. Унаслідок вдалої атаки бійцями зе ес у було знищено бронемашину ве пе ка «Урал», бронетранспортер бе те ер вісімдесят, автомобіль УАЗ чотириста п'ятдесят два, а також танки з мінним тралом. Розташування засідки було геолоковано на автомобільній дорозі Рильськ-Коренева-Суджа за п'ять кілометрів на південь від Ольгівки. Техніка рухалася в бік населених пунктів Зелений Шлях та Новоіванівка, розвиваючи свій прорив в обороні українських військ. І також стало відомо, що командири армії ер еф розпорядилися поставити загородження, відомі як зуби дракона, на трасах Курської області, там, де їздить їхня ж армія. Тільки за одну ніч об них розтрощилися десятки цивільних та військових машин. Бетонні загородження у виді пірамід, які рашисти пафосно називають зуби дракона, призначені, щоб зупиняти броньовану техніку. Однак рашистські командири не врахували, що по трасах Курської області, окрім потенційно української техніки, їздять ще й прості цивільні авто та сама ж російська армія. По цій дорозі забезпечується логістика та евакуюють трьохсотих. Ці бетонні конструкції погано видно у темряві. І відтак із дописів рашистських телеграм-каналів лише за одну ніч унаслідок зіткнення їх зубами драконів було ліквідовано близько сорока цивільних та військових, ще стільки ж трьохсоті. Це більше, ніж було відправлено на концерт Кобзона на цій трасі безпосередньо через військові дії. Водночас в рашистських телеграм-каналах почали активне обговорення цієї ситуації, і там пишуть, що авто намагається швидше проїхати цю частину дороги, боячись обстрілів, однак зовсім не очікують натрапити на зуби дракона. І за словами самих же рашистів, подібні рішення рашистського командування шкодять окупантам подекуди більше, ніж українська зброя. Ну а в свою чергу українські захисники продовжують завдавати втрат ворогу у Курській області. І так, нашими десантниками було ліквідовано окупантів зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. У Де Ш В Зе Ес У зазначили, що спочатку рашисти з сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту нищили десантники з дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади. Потім до них доєдналися марунові берети з вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади. Днями окупанти зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морпіхів Р Ф спробували на міць галицьких десантників, але з цього нічого гарантовано не вийшло, крім втрат для цих загарбників. Так сказали в десантно-штурмових військах Зе Ес У. І на відео зафіксовано результати штурмових дій львівських десантників на Курщині, які стрімкою атакою рашистських позицій знищили кількох ворожих морпіхів із цієї бригади. Більше того, у Курській області українська тероборона відбила механізований наступ окупантів, використавши захоплену рашистську Лінію оборони. Частина сто двадцять дев'ятої бригади тероборони зайняла фортифіковані позиції, збудовані окупантами на рашистсько-українському кордоні для відбиття ворожого наступу. Рашистська механізована штурмова група із танком «Черепахою», оснащеним мінним тралом, була розбита ще на підступах внаслідок ударів артилерії, підривів на мінах та ударів безпілотниками. Ворожа колона пройшла в їхній бік майже три кілометри під вогнем артилерії, однак наразилася на протитанковий рів та загородження із бетонних блоків, де і була добита. Ну і дійсно, як ми знаємо, Путляр та його посіпаки з самого початку недбало ставилися до операції Зе Ес У у Курській області, і тепер вони змушені перекидати тисячі військ, щоб загасити пожежі та відбити території. Про це розповів військовий експерт та полковник Зе Ес У у запасі Роман Світан, зауваживши, що спочатку операція Зе Ес У у Курській області мала б убезпечити Сумську область та розбити війська армії Р Ф у прикордонні. Але вийшло все значно краще. Як наголосив Світан, спершу це мав бути невеликий тактичний хід, але все переросло в операцію оперативного рівня. Сили оборони продавили рашистів, зайшли на десятки кілометрів і втримують плацдарм. Одне із найважливіших завдань, яке вдалося виконати, це сковування військ ворога. Близько п'ятдесяти тисяч військових армії Р Ф зараз перебувають у Курській області. Їх могли використати на фронті в Україні.
Маневренные бои, которые мы им навязываем, это мы им навязываем эти маневренные бои, им приходится, э, во-первых, э, проводить фортификационные сооружения по мероприятия, причем зубы дракона это из этой же серии, причем э, карты минных полей, полосы обеспечения, которые они же отрывают, друг другу не передают. Это вторая проблема у россиян. Нарываются на свои зубы, э, и на свои зубы нарываются, и на зубы дракона нарываются, на свои э, подрывные механизмы разного уровня, то есть они там много чего налепили, и не знают где, и не знают кто. То есть вот эти, вот эти механизмы, которые они же сами себе придумали, они же их на тот свет и отправляют.
Ну а звісно, ми розуміємо, що підрозділам Сил оборони України дійсно складно. Рашисти тиснуть кількістю, хоч і зазнають великих втрат. Але ми віримо, що наші підрозділи зможуть змусити окупантів перекинути підрозділи Східного фронту, адже окупантам потрібні тисячі військ, щоб стабілізувати ситуацію. А у вільному доступі їх вже немає. Командир батальйону ударних Б П А К «Ахіллес» дев'яносто другої О Ш Б Р Юрій Федоренко нещодавно прокоментував події в Курській області. І він підкреслив, що не було б операції Зе Ес У на Курщині, то рашисти полізли б на Сумську область. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Не забувайте донатити та підтримувати українських військових. Ми побачимося у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку та підпишіться. Слава Україні!